Добрий день, ми з України. Два конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу "Україна 2025". Люди і звірі.
Найголовніше правило у світі, згідно яким нам усім потрібно жити, це будь людиною у всьому і завжди. Це запорука успіху і захист від біди.
Це дружба, виручка, це радість і кохання, здоров'я, щастя, це мрії й сподівання, це відчуття, що все вдалося, підкорилось. На жаль, таких в Росії більше не лишилося.
Їм треба бить, стріляти, руйнувати. Їм треба нищить, красти, грабувати, їм треба хвастатись, дурити і брехати. В них ціль життя людей вбивати замість того, щоб жити в мирі. Хіба то люди, то справжні звірі.
Хоча цим порівнянням ми ображаємо звірів, бо звір у всьому знає міру, а вороги, прокляті й підлі московити, завжди ведуть себе несамовито.
Протиставляючи себе усій планеті, націлюючи на світ снаряди і ракети, діставши нас усіх по самі вінця, тероризуючи нещадно українців.
У них ГУЛАГ, Сибір, НКВД і КГБ, і Соловки, і вертухаї, і ФСБ. Ну, як могла терпіти нас разом колись одна країна, де лютий звір і волелюбна людина?